Справжнісінький Maybach у нас в роботі побував в 167-му кузові на дооснащення ось такими чудовими модельними моніторчиками від компанії luxemotion. Власнику дісталась комплектація, де в сидіннях навіть не було цієї підготовки. Нами була врізане спеціальне кріплення, яке є модельне, і ось таким простим рухом чик, ми фіксуємо монітор і насолоджуємося різноманітними програмами, відео та музикою. Основна функція, заради якої власники хочуть ось такі монітори для задніх пасажирів, це перегляд відео. Діти дивляться мультики, дорослі дивляться футбол. Включаємо ютубчик, підключаємося до інтернету і насолоджуємося довгою поїздкою. Як я вже казав, моніторчики під Android, а це означає, що ми можемо встановлювати сюди різноманітні додатки. За допомогою вбудованої сім-карти ми можемо отримати інтернет, а за допомогою Play Market викачувати Megogo, AllTV, ігри. А для власників СТО, тюнінг ательє та автосалонів у нас є чудова дилерська програма. Звертайся, пиши в Директ, телефонуй, про все дізнаєшся.